В Івано-Франківську відбувся благодійний велопробіг. Спортивну акцію провели на підтримку захисників 153-ї окремої піхотної бригади. Понад сотню велосипедистів подолали дистанцію майже 16 кілометрів. Нинішній веломарафон проліг сільськими шляхами Івано-Франківської МТГ. Стартували учасники у Вовчинцях. Далі маршрут вів до Колодіївки, Підлужжя, а от фінішували велоаматори в Угорниках. Долучилися до велопробігу івано-франківчанка Ірина. Каже, це одна з можливостей допомогти Збройним силам.
Пишаюся, що приймаю участь в цьому заході, бо він в першу чергу про збір на ЗСУ і відчути себе частинкою, що ти чимось можеш долучитись.
Також до благодійного велопробігу долучилися дев'ятеро захисників 50-го полку імені Семена Височана. Кажуть, поки наші захисники боронять нас на фронті, ми маємо об'єднатися задля активізації тилу.
Для підтримки Збройних сил України Національна гвардія України входить в сили оборони нашої держави. І ми пліч-опліч сьогодні тут велопробігом і так само виконуємо безпосередньо. Сьогодні ми за велосипедами, хлопці в окопах наші знаходяться на східних рубежах нашої країни. Разом з Збройними силами захищаємо нашу батьківщину.
Вперше усією сім'єю до велопробігу долучився пан Василь. Каже, нинішній маршрут нелегкий, та все ж дистанцію успішно подолали.
Насамперед хотіли би подякувати нашим ЗСУ, що маємо можливість проїхати цей велопробіг. Ну і перших наших 15 кілометрів вдалося нам не просто, але всі задоволені, класні емоції.
Під час благодійного велопробігу організаторам вдалося зібрати 30 тисяч гривень. Їх передадуть нашим землякам, які служать в 153-й окремій піхотній бригаді. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.